Кажуть, раз на рік Ондер виходить із-под землі. У ту найдовшу ніч, коли темрява торкається світла, а стара сила торкається молодої. То ніч Калити. Земля тоді ще дихає теплом, а небо ховає блискавку у сні. У хатах пахне медом, маком, вогнем. Дівчата печуть круглу калиту, чорну й золоту водночас. Мов сонце, що зійде з-під землі. Вони сміються, крутять волосся у коси, малюють на щоках жар, щоб Ондер, коли прийде, впізнав у них своїх, дочок вогню і ночі. А хлопці тим часом точать сміх, як косу, гострий, блискучий, бо саме ним треба буде відкусити від сонця, що висить на червоній стрічці. І хто вхопить той шматок, той увійде у новий рік з вогнем у серці. І от коли перший жар у печі гасне, а вікна темніють, Ондер виходить, не з шумом і з шелестом, не з грозою, з тишею. Йде між хатами, торкається порогів, щоб пробудити тепло. І де його подих, там стигне хліб, а де його сміх, там іскриться любов. І кожен, хто тієї ночі жартує, сміється чи крадькома дивиться на того, хто любить, бере участь у давньому чарі. Бо Ондер не лише бог темряви, він охоронець полум'я, що зберігає світло у серці. Так і сплітаються в ту ніч сміх і тайна, вогонь і поцілунок, жарт і обряд. Бо калита не просто гра, це пам'ять про Ондера, що щороку підіймається з глибин, аби світ зміг знову народитися.